Ух. Ой. Ой, фу. Прям. Наче лака для волосся напшикав рота запахом вишні. Неприємний смак. Ух, щось мене навіть трошки вже починає шатати. Знаєте, це як той випадок, коли ти купуєш е, з однокласниками одну банку РЕВО на п'ять чоловік, ви його випиваєте там буквально по три глотка і починаєте притворятися, що ви п'яні, допоки не побачите свою мамку, і все, і ви хоп, і різко тверезий. Ну що по смаку, херня. Класичний поки що був смачніший. І останній, це вообще для мене загадка, називається Love Is. Не знаю, що це буде за смак, давайте скуштуємо. Рож- Рожева банка. Я чесно думав, що їх буде більше, але три, три смаки всього до нас. Ой, я вже не в ту сторону відкриваю банку. О, він зовсім прозорий. Артезіанська вода просто. Такий трошки мутненький, біленький. Це типа спрайт, коротше, ребята. Це спрайт е- з градусом. Ну, давайте скуштуємо. Ух! Оце самий смачний. Це джин-тонік.